Ну от, от, заробіток в селі. Ось вони гроші, які ростуть на дереві. Дивіться, яка краса. А вино яке добре з неї можна зробити. Ну то таке, нам, нас цікавить інше. п'ятнадцять хвилин і десять кілограм у нас є. Як кажуть, раз-раз і шкура на пеньку. Дивіться, звідси. Звідси. О, скільки. І це тільки один із сотень кущів, які тут є. І він, до речі, не дуже такий великий. Є набагато більші і рясніші. Ну, до, до них ми ще дойдемо. Якщо здавати в такому вигляді, якщо комусь дуже швидко потрібні гроші, обірвав в середньому двадцять гривень кілограм. От. За день можна десь двісті п'ятдесят кілограм триста нарвати при нормальному темпі.